Хочете, розкажу, як живуть крадії бюджету та чудо бізнесмени, та й деякі схожі. Коротше, якось я грав в волейбол професійно в Бахрейні у 2010 році і зустрів чудака одного цікавого, який жив там декілька років, і я запитав, за рахунок чого ти живеш. Він каже: у мене 22 вілли, я там іноді їх продаю, ну і декілька років живу. У нього, виявляється, 22 вілли на той час було. Людина в свій час працювала з Юлією Тимошенко, по його словам, по нафті та газу. І в один час йому сказали зібрати манатки і петляти, куди очі дивляться. За декілька днів він зібрав сім'ю і поїхав. На той час він був в Бахрейні. Отак. Тобто ви розумієте, людина мала дуже великі гроші, дуже великі прибутки, не зрозуміло точно, звідки ті гроші, але мав 22 вілли, які продавав, за рахунок яких жив. І щось в житті намагався нове робити. На той час він намагався робити сайти. Просто звичайні сайти. Він хотів відкрити IT-компанію і розуміти, як його можуть айтішники дурити. Вот така от історія. Так що, любі українці, я бажаю всім мати мінімум по 22 вілли по всьому світу, які коштують мінімум по 100 тисяч доларів, зароблені чистим шляхом, і будьте здорові!